Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Патрушев зібрав терміновий радбез. Серія потужних вибухів накрила ядерні об'єкти РФ. Олігархам це не подобається. Вони хочуть хоча б тимчасово завершення війни до 9 травня. Влада повністю перейде до рук Патрушева і почне далі торгуватися із союзниками щодо миру. Путін хоче або під домашнім арештом буде, або помер. Наразі він відсторонений, пише генерал СВР, а вибуху продовжуються. Патрушев істерить, прекратить війну. Допоки окупанти планували влаштувати блекаут в Україні сьогодні, 23 квітня, той постукав у двері до них самих. На території країни-агресорки та тимчасово окупованому півострові великі проблеми з електропостачанням, горять підстанції, дамби та ЛЕП. У Росії зростає кількість пожеж. Так багато їх не було ще ніколи на заводах, у житлових будинках, на газопроводах. За останній рік стало вдвічі більше, ніж раніше. Надзвичайні події відбуваються на небезпечних підприємствах. Токсичні речовини потрапляють в повітря, ґрунт і воду. І найближчим часом катастроф буде набагато більше, прогнозують експерти. За даними телеграм-каналів, говорить аеродром Оленя, з самого ранку почалася масована атака по стратегічних точках РФ. Чому це неминуче і хто буде продовжувати бити по дамбах? Хто закликав у середині РФ бомбу уповільненої дії, розповів кореспондент Максим Урлапов. Бомба уповільненої дії – цей вислів постійно повторюють експерти в галузі безпеки, коли говорять про ризики техногенних аварій в Росії. Насправді ніякої бомби немає, це все образно, фігурально. Ось тільки зворотний відлік дійсно йде, і вибухи будуть реальними. Москва палає, ремонтно-машинний завод, величезні клуби диму закриють небо столиці РФ Санкт-Петербург. Горить будівля холодокомбінату, у вогні склад зберігання харчових продуктів. Нижній Новгород, пожежа на хімзаводі «Бальзам». Підприємство виробляє лакофарбові матеріали, а тому в атмосферу потрапили отруйні речовини. Самара, пожежа на території підшипникового заводу і Шумбай, палав склад із хімікатами на території заводу, що виробляє каталізатори. Кемерово, величезна пожежа на складі піротехніки. Сталося ще безліч інших подібних випадків, і все це не диверсії, це атаки безпілотників на військовому заводі в Сергієвому Посаді, на цивільному промислових підприємствах. Причини вибухів одні й ті самі: порушення вимог промислової безпеки небезпечних промислових об'єктів. А яка реакція влади? Покарати винних, завести кримінальну справу, посадити до в'язниці, звільнити, словом, знайти стрілочників. Проблему це не вирішить, адже вона набагато глибша. Головна причина всіх цих аварій – несправне обладнання на підприємствах. Воно вичерпало свій ресурс, його потрібно було замінити, але нічим, адже через санкції країни Заходу заборонили завозити в Росію комплектувальні необхідні деталі. А більша частина обладнання на підприємствах РФ саме західне. За всіма нормами безпеки роботу підприємству потрібно було б призупинити, але керівництво вимагає продовжувати роботу, нарощувати виробництво. Ось і доводиться співробітникам накручуватись.
Відчувається, відбудовується заміна оригінальних, неоригінальних деталей обладнання сигналізує, може видавати помилку, сказати: "Я працювати на цьому не буду", а для цього фахівці втручаються в обладнання і відключають систему безпеки. І вона не сигналізує про інші поламання, не дає собі інформацію про те, що виходить з ладу вже, які є загрози, пояснює експерт в галузі промислової безпеки Сергій Рос. Винними призначають тих самих фахівців, які відключали систему безпеки, але необхідні комплектуючі, нові запобіжники, реле, автоматику не завезуть. Комплектувальних немає, і годинник на умовній бомбі уповільненої дії продовжить цокати до наступної аварії. На пороховій бочці сидять не тільки співробітники небезпечних підприємств, а й величезна кількість людей, які просто живуть поблизу цих виробництв. Наприклад, у Новоуральську розташований найбільший у світі завод із збагаченого урану електрохімічний комбінат. У липні цього року тут сталася серйозна аварія розгерметизації балона зі збідненим гексафторидом урану. Результатом став витік радіації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.